Шойгу готує секретну доповідь Путіну. Здається, ми почали забувати.
Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы?
На зміну Пригожину на Росії приходять нові, хто хоче вчинити зміну влади і нарешті прибрати Путіна з трону. Переворот на Росії може відбутися у березні до президентських виборів або навіть під час голосування. Цікаво? Зараз розкажу. У російському телеграм-каналі опублікували дуже цікаву новину, яка може змінити багато. У телеграм-каналі говорять про те, що міністр оборони Сергій Шойгу нібито підготував секретну доповідь Путіну, в якій звинувачує генерала Росії Михайла Теплинського у підготовці військового перевороту на Росії. Теплинський готовий раптово зняти з фронту війська угрупування Дніпро. Після буде швидкий марш кидок. Почнуть з Криму. Під контроль візьмуть Джанкой, Сімферополь, а трохи згодом Севастополь та ще кілька ключових міст. До речі, у телеграм-каналі уточнюють, що військові в Криму масово переходитимуть на бік бунтівників. Окрім Криму, в цьому плані бере участь і Москва. Туди і буде спрямований другий кидок. Саме до столиці Росії мають зайти танки та інша бронетехніка. Теплинський має намір підняти на бунт проти влади не менше 20-25 тисяч військових. У цій доповіді йдеться, що Шойгу знає і третій напрямок удару – це Ростов-на-Дону та штаб Південного військового округу, той самий штаб, куди зі своїми вагнерівцями заходив і Пригожин. Причому ті, хто готує переворот, впевнені, що Путін змириться з волею військових і безкровно віддасть владу. Я впевнена, що вам цікаво, що ж буде з Путіним. Йому, як повідомляється, залишать одну-дві з нинішніх резиденцій та почесну пенсію. Для чого це все робиться? Щоб після приходу до влади військових відмовитись від війни, яку Путін розв'язав, повернути військових із України? План існує, як повідомляє цей телеграм-канал, але не факт, що через новий бунт не почнеться серйозна війна, в тому числі і громадянська. Невідомо, на що погодяться російські військові, чи захочуть вони піти на домовленості з Україною. Але такі новини не можуть не тішити. Цікаво те, що глава Кремля з доповіддю поки не ознайомився, а багато хто в оточенні президента Путіна вважає документ маячнею та ненауковою фантастикою. До речі, дивую, що в оточенні генерала Теплинського доповідь взагалі відмовилися коментувати. Теплинського давно хочуть прибрати, бо на Херсонщині він усі бойові завдання провалює. Але може це все робиться спеціально? Що це за доповідь? Шойгу знайшов спосіб прибрати Теплинського? Чи може щось намічається на березень? До речі, росіяни бояться демобілізації учасників війни з армії, а від Путіна приховують важливі дані соцопитувань. Немає впевненості у тому, що Путін повірить у доповідь Шойгу.
Але не варто забувати, що у марш Пригожина теж ніхто не вірив. І що сталося? Чекаємо на березень з нетерпінням і обов'язково вам всім будемо розповідати. Тому підписуйтесь на наш канал та ставте лайк, щоб нічого не пропустити.